Всім привіт у новому відео, всім привіт Сінсею. Я одразу прийшла подивитися тапочки, бо шалений вибір навезли, називається знатно. Навезли, так навезли. І ще бачу взуття, черевики різні. Так що подивимося, що тут добренького є сьогодні. Ціна з пам'яттю для вашої стопи 269 гривень. Ось такі тапочки. Оці мені сподобалися. Тут якась така підошва вигнута. В цих, власне. Можливо, бачите, що воно так має бути. Незрозуміло, чи вони деформувалися при перевозці. Треба взувати. Оці от все якби зрозуміло. І ціна 339 гривень, вони з хутром всередині. Оці класні. Ух ти! Які класні тапки. 339 гривень. Так, ось такі. 229, 269. Ух ти! Оце буде <laughs> сьогодні. Я вже 10-й раз. Ключове слово. Напишіть, будь ласка, коментар і вкажіть ключове слово «Ух ти!». Дуже вас прошу. Так, 339 гривень. А ці зайчики з японського аніме. Не просто собі зайці, які там в клітці, або бігають по полі, тобто кролики в клітці маю на увазі. Це зайчики з японського аніме. Я не розумію, що тут стільки тапок багато з печеньками. Це місто Львів. З печенюшками. Ось такі є ціна. 269 гривень. Та стільки багато. Тут з долмантинцями 339 гривень. Ось такі тапки класні. Тут просто я навіть не буду вам всі показувати, бо це ціле відео буде з тапками. Торговий центр «Фабрік». Місто Львів, торговий центр «Фабрік», 269 гривень. Так, я в відео або кажу, або пишу все у відео, щоб ви уважно слухали, кому це цікаво, де знаходиться. Які класні тапки, 339 гривень. Рівнесенькі, бо ті одні якісь такі були викручені, а ці класненькі. Ух ти, подивіться, які черевики стильні. Я в шоці. Які класненькі. Вони з хутром. Ось так. М'якусінькі. 899 гривень коштують ось такі чобітки, черевики. Дуже, дуже класненькі, дуже м'якесенькі. Так, ще хтось ось ці залишив чоботи, панчохи, черевики, але я вже їх показувала в минулих відео. Добавилися різні шарфи, м'якесенькі, в клітиночку.
Тут має бути і шапка сіра, і рукавички. Але це, напевно, якби в'язана історія. Тут шапок не бачу. Бачите, скільки шарфів багато. А, ну, якби в комплекті нічого не прикріплено. А, це я взяла ось цей в'язаний. Тут може бути. Я хотіла подивитися ціну цього. 269 гривень. Досить великий шарф. Ці мені подобаються в стилі Барбарі. Теж дуже класні. 269 гривень. Копієчні практично ціни. Шарфу нічого не буде. Шарф як шарф. Любого бренду. Так, 389 гривень. Тут дорожче, бо це колаборація з Діснеєм. Вушка Мікі Мауса, тому трішки дорожче. Оці класні різні. Ці додавалися в новинках. Ці пухнасті досить. Ух ти. 459 гривень, правда, коштують. Ну, досить пухнасті. М'якесенькі, теплі, ось ще скільки багато є. В такому є кольорі, в таких відтінках. От і сірі шапочки, які підійдуть до тих шарфів, що я показувала сіреньких, 219 гривень. В'язана стильна шапка. Червоні мені подобаються по якості, я вже їх показувала. Ціна теж 219 гривень, досить приємна, комфортна ціна, вона подвійна ця шапка. Досить теплесенька. В білому кольорі є. З буковкою, правда, А. Для чого? Ось ця бордова класна. Подобається бордова, подобається червона, подобається сіра, а подобається ось ця лавандова, я вже її показувала теж. Вона дуже класна, 269 гривень в лавандовому кольорі. Просто вау шапка. Вона відрізняється в'язкою від цієї червоної. Ось така класна. Різні рукавички, теплесенькі, під натуральну замшу, з хутром всередині, 269 гривень. Ось такі. Ще більш темно-коричневий колір от є. А, отакі ще класні є, що можна підняти і зачепити, зафіксувати гудзичком. 269 гривень. А ці суцільні, ці так не закриєте, якби. Так, які класні рукавички з хутром. І пальчики можна відкрити. Класні стильні джемпери в смужку. Ціна 459 гривень і в складі віскоза. Люблю, коли віскоза, такий приємний на дотик досить. І ще є чорна з білим.
459 гривень, така сама якість і така сама ціна. Симпатична сумка, класика, елегантна досить. Є ще довга ручка. Ось так. Ціна 389 гривень, зараз зі знижкою. Добавилися ще такі сукні. Тут на зав'язці вони вільного крою донизу. Не зовсім я розумію їх, не зовсім вони якби по сезону, але вони класненькі такі. І ціна 289 гривень, це вже зі знижкою, я їх не бачила, наприклад, ну, на розкладці сезону, можливо, я щось пропустила. Сукні хороші, можна зараз просто купити досить дешево. В'язаний кардиган з акцентними гудзичками середньої щільності в'язки. Ідеально до класичного аутфіту, також можна поєднати з джинсами. Тримає форму, має вигляд дорогого, 600 гривень, 100% акрил. Я вже вдруге повертаюся до цих жакетів з твідової тканини, вони досить красиві, святкові одночасно і казуальні, тому що зараз можна поєднувати такі речі разом з джинсами і невисока ціна, вони без застібки, рекомендую. Ось такий з твіду жакет. Досить елегантний, досить стильний і досить ціна комфортна. Схожий показувала в червоному кольорі, а тут в бордовому теж в'язані жакети кардигани. Досить цупка в'язка, бордовий колір, 100% акрил. Йду через дитячий відділ і подивіться, які толстовочки класні, підліткові для діток маленьких, курточки з Мікі Маусами. Хочу показати ось цю двосторонню толстовку або куртку навіть, тому що з іншої сторони вона стібана балондіва. Бачите, як? Ні, це підкладка, це не двостороння. Вона просто має таку класну підкладку. Стібано легкий синтепон, такий не досить щільний, 659 гривень. Ну, навіть на такий, якби на нульовий градус або навіть -1 можна її одягати. Не буде холодно, це точно. А ця без підкладочки, легесенька. Ну, це просто під низ брати, бо це як верхній одяг. Це просто верхній одяг, а це 339 гривень. Розібрали, бачу, тільки дві штучечки є. І вже зі знижкою 339 гривень, вони дорожче коштували, мабуть.
З Мінні Маусом курточка, знизу фліс, легкий синтепон. Якість досить непогана, відчувається, що балонова тканина і не буде промокати навіть на мокрий сніг. 800 гривень з капюшончиком. Ось так. Застібається на блискавку, багато навезли ще взуття. Теж в такому рожевому кольорі можна підібрати. Багато світшотиків різних. Велюровий, який милий. Оце все колаборації діснеївські, вони трішки дорожчі. 339 гривень. Лижний комбінезончик або просто на вулиці. О, можна до тієї курточки. Є комбез, є штанятка на шлейках. Так. Ось. І цілий костюм. Якщо купляти, то купляти в костюмі 700 гривень з синтепончиком. Ну, вони просто на гумці, немає тут застібки ніякої і немає кишень ніяких. Ще в сердечка є. Ну, дитячого дуже багато. Тут фліс. Який класний комбінезон ось цей. Досить цупкий, і написано, що тут і від води, від снігу, тобто зберігає температуру вашого тіла і не буде холодно. 800 гривень. Ось такий. Чоловікам теж треба утеплятися. Швиденько покажу пару цін. Безрукавка на синтепоні. Стібана 659 гривень, це дешево. Чоловіча ось така, застібається на блискавку, бокові кишеньки. Ну, непогано. Так, висить вона собі так. А ще є безрукавки, ця без капюшона, а ось ця з капюшоном. Так, подивіться, яка класна, які класні безрукавки. Так, 700 гривень з капюшоном. Тут тканиною такою еластичною. Окантовочка понизу, окантовка, досить така пухленька. І колір мені подобається. Колір синя, це така як чорна. Це як чорна, вона трішки гіршої якби якості. Ну, відчувається в руках. Так, а де ж ціни? Обірвані 659 гривень коштує. Ось така. Футболочки чоловічі, до речі, по 169 гривень на розкладці. Це досить низька ціна. Ця взагалі 149 гривень, 219 гривень. А ось ці класні з принтами 269 гривень, а де 169 гривень. Ось навіть є за 99 гривень футболка чоловіча. Є і по 169 гривень, тобто від 99 гривень є чоловічі футболочки. Класні червоні куртки чоловічі. Ось така стібана куртка 900 гривень.
Чоловічих добротних курток дуже багато, є великий вибір. Ось ця на легкому синтепоні, така балонєва, щільна тканина. Вона якби якась подовжена, така з капюшоном. Тут все стягується. 1200 гривень. Є внутрішня кишеня, понизу стягується. Ця куртка дуже класної якості. От цю куртку я рекомендую чоловічу. Новорічні подушечки з плюшу 339 гривень. Білесенькі. Це як? Це такі обіймашечки. Просто вони зв'язані, всі незрозуміло. Це буковка, просто буква М. Не знаю, потрібно, ні. Тут теж новорічна тематика. Навіть диспенсер є в формі будиночка. З кераміки 219 гривень. Потрібна скляна банка для зберігання, завжди на кухні пригодиться по-любому. Такі баночки потрібні. Не тільки на Новий рік, ну це вважається, що це для печива 189 гривень. Для цукерок ви ставите так, якби для зберігання такого. Ці штучки теж подобаються мені. Порційні, коли ви готуєте 269 гривень, можна собі там нарізочки приготувати там якісь або, але в принципі це для соусів, для якихось мікросалатиків. Теж всякої всячини дуже багато є. Набір свічників, вищі і нижчі, і ціна 269 гривень. Ідея для подарунків, можна обрати собі ще таку чашку для чаю. І ціна 169 гривень. Різні пледики новорічні, м'якусінькі, 130 на 160, 239 гривень. Ну, дуже дешево, з грінчем є. Ну, ці більш добротніші, це взагалі покривало 899 гривень. Отаке покривало. Такий плед. Можна використати як плед, швидше всього. 599 гривень. Келихи для вина в зеленому кольорі, це скло. 4 штучки в комплекті 269 гривень. І є красивий такий інжирний колір, навіть не знаю, і зелений красивий, і ось цей. Ось цих два кольори представлені, а ще є біленькі. Ще є біленькі, просто базові. Базікс, а це от уже дивитися, як вам на стіл, до інтер'єру чи підійде. Такі були новиночки. Рада, що ви були зі мною у відео. Всім до зустрічі у нових оглядах.